Вітаю, брати і сестри. Коротко пороздумовуємо перед нашою молитвою про одну подію, яка трапилась з Іваном Хрестителем. Вона записана в Луки в 7 розділі, це буде 18-23 вірш. Луки, 7 розділ, 18-23 вірш. І сповістили Іванові його учні про все це. А перед цим Ісус воскресив дитину вдови, а перед цим Ісус зцілив слугу сотника. І після цих подій ми читаємо: «Тож, покликавши двох зі своїх учнів, Іван послав їх до Господа запитати, чи ти той, хто має прийти, чи нам чекати іншого? Прийшовши до Ісуса, мужі сказали: Іван Хреститель послав нас до тебе запитати, чи ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого. Саме тоді Ісус оздоровив багатьох від недуг та мук і від злих духів, і багатьом сліпим повернув зір. Тож Він сказав їм у відповідь: «Ідіть і сповістіть Іванові, що ви бачили й почули. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищаються, глухі чують, мертві воскресають, бідним звіщається Євангеліє». І тоді додав: «Блаженний той, хто через мене не спокуситься». Іван Хреститель – це особлива людина, тому що він мав особливу місію тут на землі. Його місія полягала в тому, щоб він представив Бога тут на землі людям. Його місія була в тому, щоб донести людям, що йде той, про кого всі пророки і пророцтва. Це була велика людина, це людина, яка хрестила Ісуса Христа, Сина Божого. І це був великий пророк. І коли ми думаємо, то і зараз, і тоді, ну яке життя мало бути в пророка Божого? Напевне, якщо ми так подумаємо, то в пророка Божого мало бути велике благословенне життя. Але ми, коли читаємо, то бачимо взагалі іншу картину. Йоанн, він в в'язниці, він сам. І ми читаємо, що, можливо, в нього були якісь переживання тоді. Ми читаємо, що Він посилає своїх учнів до Христа. В нього є певні питання, які йому потрібно уточнити. Коли в нашому житті може бути так само, що коли людина, яка хоче жити благочесно і свято, то можуть прийти випробування в її життя, як прийшли в життя Йоанна. І, можливо, ми так подумаємо, Божа людина, яка має виконати велику місію, яка виконала велику місію. І <clears throat> в обставинах, яких вона опинилась, це не зовсім ті обставини, які, можливо, уявляла собі ця людина, які вона представляла, тому що в представленні іудеїв мав прийти Месія, мав прийти той, хто встановить царство. Він мав бути тим, хто мав звістити людям прихід цього Месії. Але він бачить зовсім іншу картину. Царство не прийшло, не приходить, він сам в в'язниці. І, можливо, в нього дуже багато різних питань. Можливо, він задає, для чого це все? Можливо, він не розуміє, для чого ці всі події, чому він в в'язниці, а не звіщає, чому, як йому взагалі далі жити. І ми читаємо, він говорить до своїх учнів: ідіть і спитайте Ісуса, чи справді Він той, хто має прийти, чи очікувати іншого. Перед цим ми читаємо, що Іван Хреститель, він говорить, коли побачив Христа, це Син Божий, який прийшов спасти людей від гріхів їх. Це Син Божий, який бере на себе гріхи всього світу. А зараз він говорить, чи це справді ти той, хто має прийти. Сумніви. Ми бачимо, що в нього, в його серці є певні сумніви щодо Христа і щодо подій, які відбуваються. І сумніви в випробуваннях – це саме те, що хоче посіяти дьявол в серця віруючих людей, людей, яким Бог доручив певну місію. І один із таких методів сатани, що він хоче зробити, це посіяти сумнів, щоб людина, сумніваючись, втратила віру. Втратила віру в Христа, чи справді ти той. Я не бачу, що щось відбувається такого, що от я Божа людина, я відчуваю те, що я роблю якусь важливу справу. Я зараз тут в в'язниці, і моє життя, в моєму життю взагалі загрожує смерть.
І сумніви дає дьявол для того, щоб людина втратила віру. І коли людина втрачає віру, то в неї втрачається і всяка надія. Немає надії далі. Людина, коли втрачає надію, то вона втрачає і відносини. Відносини з Богом, і втрачається ця цепочка. І перша відповідь або перша порада, коли є важкі обставини, і коли ці обставини вони тиснуть на людину, коли боляче, коли ми сумніваємось, то коли учні прийшли до Христа і запитали Його, то про що їм говорить Ісус? Він говорить: подивіться, що відбувається. Можливо, Йоанн дивився те, що він в в'язниці, він сам, і це і загроза смерті, і так далі, а Ісус йому показує зовсім інше. Подивись глобально. Часто ми люди, коли в нас відбуваються якісь випробовування, страждання, то ми дуже концентруємось на цих всіх стражданнях, дуже дивимось локально, не помічаючи всієї глибини і ширини, що робить Бог в цьому світі. І Ісус, Він говорить: подивіться, що відбувається, подивіться на ті діла, які я роблю. В світі мертві воскресають. Хворі, ті, які хворіли невиліковними хворобами, вони зціляються. Ті люди, які були паралізованими, ніколи не ходили, вони починають ходити. Ісус показує на те, що Божі діла, вони творяться, і Бог, Він не лишається десь осторонь. Він продовжувати діяти в цьому світі. Знаєте, нам інколи важко з цим змиритись, але, як сказав Біллі Грем, одна його дуже відома фраза, він каже: я запевняю вас, я прочитав всю Біблію і кінець її, і я запевняю, що все закінчиться добре. Тобто бувають такі часи, коли людині здається, що все якось не так, як вона собі представляла, як воно має бути в її житті. І ті представлення, які були в людини, вони розбиваються в реальність, в якій людина опиняється. Та Ісус говорить, щоб ми дивились більш ширше, тому що це життя, воно проходяще.
Можливо, є якісь важкі речі в житті людей, тому що Ісус не обіцяв легкого життя. Ісус сказав, що тут на землі є випробовування. І в залі, можливо, сидять люди, які прожили випробовування, які переживають, можливо, і будуть переживати якісь випробовування. І коли ми не переживаємо, то нам легше йти. Але коли якісь важкі речі трапляються в житті людини, то буває так важко і має бути надія. І перша порада, щоб ми дивились більш глобально, не зациклювались на цьому, що трапилось зараз, а дивились в майбутнє, те, що робить Бог і те, що нас очікує, тому що нас очікує життя набагато краще. Нас очікує життя, де не буде ні тривог, ні сліз, де буде радість. І щоб пройти, нам потрібна надія і віра. Далі ми читаємо, Ісус говорить, 23-й вірш. «Блажений, хто через мене спокуси не матиме». Тобто не дозволяйте собі думати погано про Бога, щось недобре, щось погане. Часто одна із тактик дьявола те, що він хоче представити Бога в поганому світлі. Те, що він робив і на початку в Едемському саду. Він говорить Єві і каже, чи справді Бог, він той, ким він себе представляє. Можливо, він від вас щось приховує, хоче, щоб ви чогось не мали, є добро якесь, яке він не хоче вам дати. І тут може бути посіяне неправильне представлення про Бога. Але ми читаємо в Біблії те, що Бог є добро, Бог є світло. Він світло і немає в ньому жодної темряви. Коли ми роздумовуємо про Бога, людина ніколи не буде мати радості, якщо вона думає, що Бог робить щось в її житті, щоб їй було важко чи погано. Бог ніколи цього не робить. Помилкове представлення. Часто в людей може виникнути помилкове представлення. Я спілкувався один раз з людиною, і це була людина, яка певний час йшла за Богом, і в неї виникла така якась обіда на Бога, і їй здавалось в її житті, що Бог, він знущається над нею. Тобто були якісь важкі речі в житті, які випали на долю цієї людини, і їй здавалось, що це все воно від Бога, і Бог хоче познущатись над нею.
Але реальність така, що Бог є любов. Бог ніколи не робить людині зла, Він хоче їй тільки добре. І ми читаємо, що Бог доказує свою любов тим, що Він помер за нас. Не в тому Божа любов, що ми переживаємо тут на землі певний час, період, якісь важкі випробування, а в тому, що Він зробив для нас. Він прийшов, щоб віддати своє життя, щоб ми мали життя, написано, життя з достатком, життя, яке ми собі навіть представити в голові не зможемо. Оце Бог робить тим, хто залишається йому вірним. Бог хоче, щоб ми були щасливими. І третє, що ми бачимо, те, що Ісус посилає учнів, Іван посилає учнів до Ісуса Христа. В нього, можливо, є певні питання, які йому потрібно вирішити. І єдина правильна дія – це чесна і відверта розмова з Богом. От коли в життя людини вриваються оці випробування, важкі ситуації, то єдина правильна дія – це звернутися до Бога, як це зробив Йоанн. Можливо, якось соромно з такими питаннями до Бога звертатись людині віруючій. Але ми читаємо, що Йоанн, він не думав те, про що про нього подумають люди. Він іде і він задає прямо це питання, яке його турбує. Чи справді це ти той, хто має прийти? В нашому житті, коли трапляються якісь важкі речі, обставини, то ми маємо пам'ятати, що щоб їх пройти, ми не зможемо самі їх пройти. Нам допоможе тільки Бог їх пройти. Щоб ми не відпали, нам потрібно прийти до Бога і задати оці прямі питання, які нас турбують. І Господь, Він говорить до людей. Як Він сказав, передав через Йоанна, через його учнів, так Господь зараз говорить до кожної людини тут на землі. І Боже Слово, воно живе і діяльне. Коли Ісус говорить Слово, то воно відбувається. Коли Ісус сказав, що нехай буде світло, стало світло, нехай буде твердь, то сталася твердь.
Ми читаємо, що Ісус говорить слова до Іоанна. Я думаю, ці слова, вони його в певній мірі заспокоїли. І коли Ісус говорить Слово, то в Його Слові ми знаходимо спокій і надію. Ми не зможемо мати радість, якщо ми не будемо отримувати Слово від Бога. Тому потрібно перебувати в Слові і потрібно приходити до Бога, потрібно приходити в молитвах. Зараз це так відбувається. Це допоможе нам проходити випробовування. І три речі перед нашою молитвою я б хотів нагадати. Перше – це те, щоб ми не дивились на проблему локально, а дивились більш глобально. Те, що відбувається, і те, що Бог пообіцяв, і те, що Він буде робити. Тому що ці всі земні речі, вони пройдуть. Пройдуть ці всі держави, пройдуть президенти, настане нова ера, де буде панувати Ісус Христос, де буде нове царство. Друге – це те, щоб ми не допускали собі думати, що Бог, Він є недобрий чи поганий. І третє – це коли важкі випробування, то нам потрібно йти до Бога. Нам потрібно йти і почути від Нього Слово, яке Він говорить. Через своє Слово Він говорить до людей. Тому перед нашою молитвою я бажаю нам, щоб ми дивились масштабно, і коли якісь випробування, щоб ми постійно звертались до Бога. Помолимось.